Привіт! Ви на каналі Unity для своїх, і сьогодні я зібрав для вас топ порад для Unity у дві тисячі двадцять п'ятому році, які я б особисто сам хотів би знати значно раніше. Якщо ви тільки починаєте або вже робите свої перші ігри, я вважаю, що цей ролик реально заощадить вам місяці роботи. Поїхали! Порада номер один. Не робіть гру мрії. Це банально, але більшість новачків на цьому і згорає. Я теж цю помилку сам допустив. Не беріться відразу за грандіозний якийсь ер пе ге, виживач чи онлайн-шутер. Почніть з повторення механік. Беріть туторіали з YouTube, CodeMonkey, Breakers, GameDev ті ві та ті ж Unity Learn. Або навіть просто повторюйте проекти з GitHub. Головне – це набити руку, а не робити свою джі ті ей. Порада друга. Зберіть список своїх постійних асетів. Виділіть годину часу та складіть список асетів, інструментів, пакетів, які ви будете використовувати у кожному проєкті. А, моя порада тут більше фокусуватись на інструментах, а не на моделях. Якщо ви це платні асети і ви плануєте їх тільки купити, то беріть тільки на акціях. Так ви зможете заощадити свої кошти. До речі, щомісяця я викладаю топ безкоштовних асетів, з яких можна сформувати свою базу. Це зекономить вам не тільки гроші, але й купу часу. Порада третя. Зберігайте свої системи у вигляді пакетів. Як тільки ви зробили якусь систему, інвентар, фреймворк, ю ай, менеджер станів, діалогів, будь-що, зберігайте це у вигляді Unity Package. Так ви зможете переносити напрацювання у наступні проекти без постійного копіювання папок. На довгій дистанції це перетворить вас у розробника, а не в вічного новачка. Порада четверта. Ведіть свою структуру проєкту. Це ще одна річ, про яку я пожалкував, що не робив раніше. Сформуйте свій шаблон структури папок, слоїв, налаштування екранів Unity. Все, що вам потрібно. Відразу визначте собі логіку архітектури, там, шари, залежності, правила іменування, окремі модулі. Так, на це потратити час, але саме такий спосіб рятує вам проєкт, коли він зросте, у вас буде все знайоме, ви просто не будете плутатися в тому чи іншому. Порада п'ять. Використовуйте ScriptableObject правильно. Багато новачків недооцінюють ScriptableObject, але це, на мою думку, один із найсильніших інструментів в Unity. Використовуйте їх як дані, а не логіку, а саме зберігайте там константи, глобальні налаштування, статистики персонажів, таблиці даних, конфіги рівнів, глобальні події тощо.
Це допоможе вам скоротити кількість префабів, зробити гру стабільнішою, спростити баланс, зменшити кількість дублювання даних. Наприклад, якщо ви захочете розглянути платний Asset Odin, то з ним можливості ScriptableObjects виростуть ще й в рази. Порада шість. Складіть план навчання компонентів. Unity – це величезний інструмент, і ви постійно потраплятимете на якісь нюанси та тонкощі, наприклад, Colliders, Rigidbody, Canvas, U R P, Animation Rigging, NavMesh тощо. Тому запишіть список компонентів, які хочете ви освоїти, і рухайтесь по ньому поступово. Це створить для вас відчуття контролю і не дасть застрягти в хаосі. Порада сьома. Навчіться працювати з prefab варіантів. На мою думку, це одна із найкращих фіч Unity. Ви зробили один базовий префаб, наприклад, ворога. Створіть варіанти цього префабу з уже з іншими новими характеристиками. Так само з U I, предметами, з чим завгодно. Це зекономить вам години на перетворення різних об'єктів і особливо зекономить вам час, коли ви будете вносити глобальні зміни, тому що батьківський префаб буде передавати зміни до всіх дочірніх. Порада восьма. Контролюйте версії Unity та робіть резервні копії. Не оновлюйте версії Unity просто так, зачастіше там мікропатчі і краще дивитись на довготривалі підтримки версій, наприклад, ті, які підписані L T S. Ставте проєкт на конкретну версію та не стрибайте між мілкими релізами. Додатково навчіться робити прості бекапи через Git. Коміти, пуші, там, гілки або ще щось. Це збереже вам нерви і проєкти, тому що я, наприклад, втрачав свої проєкти через певні обставини. Не робив бекапи і все приходилось починати заново. Це були топ-поради Unity у двадцять п'ятому році, які я б особисто хотів знати раніше. Якщо вам зайшло, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть в коментарях, яку б пораду ви додали до цього списку. А ми з вами побачимось вже у наступному відео. До зустрічі та успіхів у розробці!